Футбольний клуб «Кривбас» працює у насиченому ритмі підготовки до чергового іспиту в українській прем'єр-лізі. Вже цієї суботи до червоно-білих завітає Олександрія. І якщо ви уважно стежите за становищем команд у турнірній таблиці, то без зайвих пояснень розумієте ціну цього протистояння. Немає жодного сумніву, що наші хлопці докладуть максимум зусиль, аби нав'язати команді Руслана Ротаня боротьбу за п'яту єврокубкову сходинку. Тож на всі очікування та попередні прогнози від дуелі Кривбас-Олександрія відповіді отримаємо двадцять дев'ятого квітня. Нагадаю, гра на стадіоні «Гірник» розпочнеться у п'ятнадцятій нуль нуль. Пряма трансляція на телеканалі «Сетанта». До речі, у матч-дей саме двадцять дев'ятого квітня, тридцять один рік тому, збірна України зіграла свій перший поєдинок в історії. Цю дату і прийнято вважати всеукраїнським днем футболу. Тому на черговий свій матч футбольний клуб «Кривбас» зробив спеціальну афішу, точну копію тієї, яка анонсувала прем'єрну гру нашої збірної.
Хорошо, это только в копилочку идет. Хорошо, парни, берем, команда, каждая по шесть мячей берет. Давай, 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 каждая на каждого мяч. Да, Дима, мне сказал, Дима, рывок. Окей. Да. Вот он, да, со следующим отключаться и рывок. Да, да, пошли. Это финиш.
Крім того, ми відкриваємо продаж благодійних квитків на матч «Кривбас-Олександрія», який цього разу має на меті придбання спорядження для фанатів і співробітників клубу, які служать в Збройних силах України. Загалом потрібно понад тридцять дев'ять тисяч гривень. Ми поділили цю суму на двадцять квитків і отримали символічну цифру тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за одну перепустку на матч. Придбайте квиток, допоможіть нашим захисникам. Посилання на квитки у закріпленому коментарі під відео. Чекаємо на крутий футбол та, звісно, побажаємо успіху нашій команді.